Всім привіт! З вами Чай, і сьогодні у нас буде інтерактив. А точніше, відосик з людьми, які попали в моє відео. Ну що ж, зараз я вам представлю це всі наші люди, які попали в інтерактив, і пояснять, як вони попали в інтерактив, а після цього почнеться сам інтерактив. Ну, точніше, я поясню його смисл, і він сам почнеться.
Всім привіт, я Каріна Каренка, як хочете, Чай мій улюблений ютубер, і я хотіла побувати в її інтерактивах. Як тільки я дізналась, що в Чая інтерактиви, я старалась в нього попасти, і в мене вийшло.
Всім здрасте, я Мед, не питайте, чого фон це Денді Ворлд, нічого ліпше не нашла. Моя сестра сказала, що Чай робить інтерактиви, я вирішила, що погано не буде, і от я тут.
Ну що ж, ви познайомилися з учасниками. Два учасники сказали, що не будуть на це тратити час і будуть робити тільки саме відео. Для того додаткові два учасники <clears throat> це є Чебурек і Круасан. Ну що ж, а тепер почнемо.
Тут я пробувала Clipchamp, в принципі прикольно, і просто буду тут монтувати, і не раз так вирішила, що будуть зірки кольорів осок і напис Wicked. Потім моя ос говорить, анімація була швидка і проста, пробувала додати обводку, і не вийшло, для того зробила ніби дух як диско, мені подобається і цікаво, що зроблять інші, ну передаю слово.
Вау, в Каринки дуже прикольно вийшло. Ладно, а тепер наступний учасник.
Побачив роботи минулого учасника, поняла, що треба зробити схожу анімку, от і зробила. Потім побачила, що є якась обводка, і вирішила додати обводку. Так само перс учасника проявлявся і зникав, теж це додала, а ще на початку зірку, і вийшло. Мені подобається, далі.
Ну що ж, <clears throat> картина вже проявляється. Це дуже класно. А наступний учасник у нас пише текстом, для того я його буду озвучувати. Я роблю відео в Paint і Clipchamp. Я не тренована. Побачив роботу, поняла, що треба робити. Обводка, зірка, анімка, проявлення, зникання. Все просто. Всі робили в Gacha Life 2, і я вирішила теж. А от і все.
Наступні наші учасники Круасан і Чебурек, звісно ж, не записали, як вони робили відосики. На жаль, але ми можемо подивитися відразу вже на результат, а потім будуть говорити учасники і я, як їм сподобалось відео і взагалі задумка цього інтерактиву.
Crashing the party, guess they lost my invitation. Friendly reminder, got my own kind of persuasion. Looks like this place could use a bit of misbehavior. Happily ever after with a little flavor. Bad to the bone with even worse intentions. We're gonna steal the show and leave them all defenseless. Fairy tale life can be oh so overrated. So raise your voices and let's get it activated.
І от такий от у нас результат. Дякую всім учасникам, що поучаствували. Мені дуже подобається і це відео шикарне. Ну що ж, а тепер ви можете сказати свою реакцію на кінечний результат.
Дякую, мені сподобалось, всі постарались, результат шикарний, всім дякую, дякую чай, що дала поучаствувати, а від мене папа, хорошого настрою.
Тепер я буду участвувати в кожному інтерактиві чая. Дякую, мені подобається. Робити це відео було приємно. Кінечний результат вражає, дякую, а я прощаюсь, всім папа, не хворійте.
Ну а тепер я прощаюсь. Всім дякую за участь і маю надію, що вам сподобалось. Ще якісь такі інтерактиви обіцяю, що будуть. Ну що ж, а на цьому все. Всім па-па-па-па!